Знову ж таки, будемо переходити до наступної доповіді, не будемо зупинятися на досягнутому, враховуючи, що матеріалу у нас сьогодні дуже багато. До слова запрошується Микола Львович Анкін, доктор медичних наук, професор, президент Всеукраїнської організації хірургія пошкоджень та реабілітація, завідувач кафедри ортопедії та травматології Національного університету охорони здоров'я України імені Шупика, лікар-травматолог. Пане Миколо, дякую, що разом із нами, і вам слово.
Дякую. Дякую. Добрий день, шановні колеги. Про що я хочу поспілкуватися сьогодні з вами? Була створена Асоціація хірургії пошкоджень. Що ж це таке? В своїй доповіді я хочу підняти наступні питання. Що таке травма як соціальна проблема? Що таке політравма? Стратегія лікування важких травм, центри травми, а також, можливо, декілька питань з домашнім завданням, щоб ми пам'ятали, що потрібно зробити нам на нашому європейському шляху в напрямку створення такої системи. Якщо подивитися, всі знаєте, що причини смерті в розвинених країнах е, світу – це в першу чергу кардіологічні, це онкологія і третє місце займає травма. Але не часто ми дивимося на те, що якщо взяти, взяти цю причину літальності в залежності відносно віку пацієнтів, то пацієнт, перше місце серед причин смертності в віці від тридцяти до п'ятдесяти років займають травми. Коли почали всі країни працювати над системою травм, фактично у всіх розвинутих країнах Європи, світу створена така система. Не так давно, коли порахували, скільки грошей втрачається на лікування пацієнтів з травмами, їх наслідками, то перше почала Німеччина в дев'яносто четвертому році, потім Австрія, Нідерланди тільки, Нідерланди тільки в дві тисячі першому році, а Британія в сьомому році. Але ви можете побачити на фотографіях кількість центрів, принципи організації таких центрів і сітку їх в Німеччині, в Австрії. Аналогічна сітка в кожній країні, розвинутій країні світу. Сама система лікування травм, вона базується на чотирьох таких стовбурах. Це наявність хірургів ушкоджень, фахівців, центри травми, де працюють мультидисциплінарні команди, обов'язково регістр травм та обов'язковий контроль за лікуванням та реабілітацією пацієнтів після травм. Наприклад, травматизм в Великій Британії. Контрольована, аналіз проведений в дві тисячі дванадцятому році. чотирнадцять тисяч осіб що, щороку гине через травми. Поєднані травми отримують п'ятсот п'ятдесят тисяч, дев'ятсот тисяч прості переломи, двадцять чотири тисячі політравм. Вартість лікування травмованих пацієнтів шість мільярдів фунтів щороку.
В той же час був розроблений, проведений аналіз та отриманий звіт результатів, який показав, на яких етапах потрібно покращувати та реорганізувати надання допомоги травмованим пацієнтам. Що було дослідження? Виявилося, що шістсот життів можуть бути врятовані кожного року. Більшість травматологічної допомоги, на жаль, має погану якість за ті кошти, які на це були витрачені. Лише тридцять шість відсотків всіх пацієнтів, які перебували, потребували допомоги в спеціалізованих клініках, були переведені. шістдесят чотири відсотки лікувалися за місцем травми, не отримуючи допомогу в повному обсязі. І, на жаль, можливо, через це система охорони здоров'я Британії отримала не зовсім хороші результати лікування таких пацієнтів. Що було встановлено? Не, не існує систематичного моніторингу послуг, які надаються. Для більшості травмованих пацієнтів була проведена недостатня реабілітація. І плани по фінансуванню таких пошкоджень не відповідають витратам на них. Таким чином, на дванадцятий рік травматологічна допомога в Британії була дезорганізована, мала погані неприйняті результати в межах країни. Догоспітальна допомога слабка і не в повному обсязі. Допомога надавалася в лікарнях, які не спроможні зробити все в повному обсязі. Стандартів лікування не існувало. Результати лікування були неконтрольовані. Але за короткий час було проведено реорганізація. І вже на чотирнадцятий рік в Британії після впровадження нових підходів смертність пацієнтів від травм зменшилась на дванадцять відсотків. Що ж таке травма, що таке політравма? Декілька слів про політравму. На сьогоднішній день фахівці Європи спілкуються про те, що це не тільки комбінація травм, це фактично діагноз міжнародної класифікації. Що ж це таке? Це синдром множинних пошкоджень, що перевищують тяжкість сімнадцять балів за шкалою важкості травм, з послідовними системними реакціями, які можуть призвести до дисфункції окремих органів та життєвих систем. Але ці органи можуть і не мати прямої травми. Також політравмою можна вважати пошкодження двох порожнин тіла або одної порожнини тіла і не менше двох довгих кісток. Вплив на організм фактично однаковий. Е, існують різні шкали для оцінки тяжкості пошкоджень. На них я не буду зупинятися, але частіше за все е, оцінка політравми проводиться за шкалою I C C, Injury Severity Score.
Як нам врятувати пацієнта? Ну, вперше потрібно організувати допомогу на місці аварії і доставку цього пацієнта до центрів травми, проводити протишокову терапію при транспортуванні, проводити діагностику в протишоковій палаті, організувати роботу приймального відділення. Всі знають, що ризик смерті найбільш високий під час травми в подальшому знижується. На цей момент існує, як ви знаєте, така шкала «золота година». Коли ми починаємо лікування пацієнта в перші хвилини, ми отримуємо високі, високу кількість виживших. А якщо ми починаємо лікування після тридцятої, шістдесятої або дев'яностої хвилини, дуже невисокий відсоток у пацієнтів з політравмою, хто може, хто виживає. Наприклад, одна з схем надання допомоги в Німеччині. На первинний огляд надається одну хвилину, на оцінку пошкоджень, відновлення дихання, іммобілізацію та знеболення та організацію транспортування п'ять хвилин. Обсяг допомоги на догоспітальному етапі. При недостатньому диханні звільнення дихальних шляхів, періодична подача кисню, інтубація, штучна вентиляція легень. При нестабільному кровообігу інтенсивна терапія. В перші десять хвилин можна влити до літра і далі не зменшувати кількість е, рідини, яка буде вводитися розчинів. При переломах е, фіксація пневматичними та іншими шинами. Завдання спеціаліста швидкої допомоги протягом мінімального часу зробити пацієнтів з політравмою транспортабельними та, не допускаючи великих помилок щодо оцінки та надання допомоги, доставити їх в клініку. Менеджментом травми для лікаря швидкої допомоги є швидкий первинний огляд, рання інтубація, вентиляція, ведення повітровода, масивна внутривенна трансфузія рідини, стабілізація переломів, транспортування в клініку. І треба пам'ятати, що лікування таких пацієнтів має відбуватися в спеціалізованих травматологічних центрах. У нас їх не існує, але в світі давно існує система або трьох, або чотирьохрівнева система центрів. Наприклад, Сполучені Штати – чотири рівня. Перший рівень – спеціалізовані центри, університетські госпіталі, де працюють всі спеціалісти всіх спеціальностей. На другому рівні – це міські або міжрегіональні лікарні. Третій рівень – малі лікарні, допомога чотирьох-п'яти спеціалістів. Четвертий рівень – зовсім невеличкі лікарні для сільської місцевості, де або е, там, де дуже важко організувати, нема місць і дуже важко організувати таку допомогу.
Аналогічна система існує теж чотири рівні в Німеччині, три рівні в Австрії. І ось умови відкриття травматологічного центру в Сполучених Штатах. Підготовлений штат хірургів травми, ортопедів та інших. Протишокова палата Emergency Room для дорослих та дітей. Цілодобово рентген, К Т, М Р Т, У З Д обстеження, ехографія, ангіографія. Блоки інтенсивної терапії для дорослих та дітей, гелікоптерний майданчик на території лікарні. Після госпіталізації пацієнт повинен знаходитися в протишоковій палаті. І після прибуття до лікарні він повинен бути патронований мультидисциплінарною групою фахівців. Склад мультидисциплінарної групи може бути, може бути різний, але, як приклад, хірург, найдосвідчений хірург, він координатор, лікар-реаніматолог, ортопед-травматолог або травматолог, нейрохірург, рентгентехнік, медична сестра-анестезист, сестра приймального відділення. За потребою інші фахівці. Вони також долучаються до допоміжних, до допоміжної допомоги, якщо потрібно, лікарям. Приклад організації допомоги протишоковій палаті. Зверніть увагу, у кожного фахівця, ви можете побачити по кружочкам, є своє місце. Кожний займає, кожний знає, що робити. Зліва приклад Формули один. Як проводиться робота з машиною під час пітстопу. Аналогічно проводиться робота в протишоковій палаті. Кожний знає своє місце, кожний знає свої функції. При прибутті в протишокову палату основна мета – виживання пацієнта. Обсяг допомоги: відновлення, збереження та підтримка життєвих функцій, первинна діагностика, рентгенографія, комп'ютерна томографія, сонографія, лабораторна діагностика, проведення операцій, що зберігають життя, інтубація, дренування плевральної порожнини, венесекція, торакотомія, трахеостомія. Ну, як приклад, діагностика у пацієнта в несвідомому стані. Рентгенографія черепа, шийного, грудного, поперекового відділів хребта та таза, К Т черепа грудної та черевної порожнин, рентгенографія кінцівок, ангіографія при потребі, при гематурії епіцистограма або ангіографія. Чим забезпечена така палата? Операційний стіл, рентгенапарат, апарат У З Д, Ш В Л, дефібрилятор, вакуум-аспіратор та інше. Дуже велику роль грає комп'ютерна томографія та доступ пацієнта з політравмою до проведення комп'ютерної томографії. Вона набагато скорочує час, який потрібний для діагностики. Іде сканування пацієнта, потім розглядаються всі варіанти, дивляться на всі травми, які має пацієнт.
Також обов'язково будуть присутні набори для виконання операцій, таких як дренування по Білау, під, пункції великих вен, інтубація, конікотомія, лапароцентез, фіксація таза апаратом зовнішньої фіксації, набори для торакотомії. Чотири важливих кроки з перших хвилин у пацієнта: початковий огляд, відновлення вітальних функцій та стабілізація, вторинний огляд та остаточне лікування. Первинний огляд здійснюється за системою А Т Л С, звільнення дихальних шляхів із захистом шийного відділу хребта, відновлення дихання, контроль за циркуляцією та контроль зовнішньої кровотечі, визначення неврологічного статусу, звільнення від одягу та контроль температури. Всі лікарі, які надають допомогу, обов'язково проходять курс навчання А Т Л С або Е Т К. Пам'ятайте, що час, витрачений на первинну діагностику, це найкраща допомога в ранній фазі лікування політравм. Але ми зробили, провели заходи для збереження життя, зробили операції, встановили діагноз. Що робити далі? Ключем для прийняття рішень є те, що травмованого пацієнта повинен вести один хірург. Існують наступні системи стратегії лікування. Е Т К, вичерпне хірургічне лікування, Early Total Care, або Damage Control Surgery, зменшення об'єму хірургічного лікування та післяопераційний контроль. Е Т К – одномоментне лікування, яке використовується з вісімдесятих років ХХ століття, допустимо в прогностично сприятливих випадках. Що підходить під таку стратегію? Переломи хребта зі зміщенням під час таких травм при здавленні спинного мозку проводиться раннє тотальне лікування. Пошкодження судин, розрив підколінної артерії після вивиху. Дебридмент, обробка ран при відкритих переломах. Не завжди, але це теж можливо раннє тотальне при стабільному пацієнті. Компартментний синдром. Нестабільний перелом кісток тазу. Накладання апаратів зовнішньої фіксації, щипців, щипці Ганса або щось інше. Але у такої системи є й недостатки. Збільшується крововтрата, можливо збільшити ризики легеневих ускладнень, респіраторний дистрес-синдром, гіпоксія та гіпотензія як фактори ризику для вторинного пошкодження мозку. Ви пам'ятаєте, що замкнуте, замкнене коло патофізіологічних порушень, що призводить до летальних випадків при політравмі. Це ацидоз, гіпотермія, коагулопатія. Але пам'ятайте ще і про четвертий параметр. Пошкодження м'яких тканин, додаткова травма під час наших операцій, які ми проводимо. Тому була створена така стратегія демедж-контролю – зберегти життя пацієнта будь-якою ціною, використовуючи нестандартні підходи та зменшення часу оперативного втручання. Про таку стратегію перший раз доповідав Ротондо в дев'яносто третьому році, хоч вона використовувалась з сімдесят шостого року. Що ж таке демедж-контроль? Вона взята з, е, з моря, прийшло к нам. Це захід дій команди, спрямованих на підтримку корабля на плаву, який отримав серйозні пошкодження. І завдання рятувальників – знайти та відремонтувати пошкодження для відновлення функціонування корабля, а не відремонтувати і зробити все, щоб корабль став боєздатним. Філософія демедж-контроля – життя пацієнта за будь-яку ціну, використовуючи нестандартні підходи та скорочені операції. В філософію входять оцінка стану пацієнта, розпізнавання ризиків, що дуже важливо, зменшення тривалості оперативного втручання, інтенсивна терапія та реанімація та остаточне лікування. Ортопедичний демедж-контроль – це контроль за життям пацієнта і надання допомоги протягом двох годин після поступлення пацієнта. Відкриті переломи повинні бути сановані, а подальше лікування проводиться в залежності від загального стану пацієнта. Фаза лікування пацієнта з політравмою, реанімація до години, перша операційна фаза за життєвими показами, фаза інтенсивної терапії та переоцінки ушкоджень, потім після стабілізації друга операційна фаза та починається фаза відтермінованих операцій та реабілітації з другої доби по двадцять першу або більше. Фаза реанімації – заходи для порятунку життя. Перша операційна фаза – операції, які рятують життя, це зупинка кровотечі, коли крововтрата вища, ніж кровозамісна терапія, або усунення внутрішньопорожнистих стиснень, які погіршують, погіршують стан пацієнта. Наприклад, гемопневмоторакс, епісубдуральна гематома, гемоперикард. Операції, які проводяться в цей час: дренування грудної клітини, пункція перикарду, торакотомія, лапаротомія, а з ортопедичних – це зовнішня фіксація таза. Потім фаза стабілізації функцій найважливих органів та систем, переоцінка, переоцінка пошкоджень та швидка підготовка до операції наступної черги. В цей час проводиться тимчасова апаратна підтримка функціонування органів. Потім приходить фаза відсрочених операцій. При ушкодженні головного мозку, травма обличчя, наростаючому стисненні спин, спинного мозку, вісцеральних пошкодженнях, переломах кінцівок.
З другої по п'яту добу після травми пацієнт стабілізується, можливі тільки ургентні операції, заміна внутрішньочеревної та внутрішньотазової тампонади, повторна обробка відкритих ран. П'ята-десята доба – тимчасове вікно можливості. Пацієнт стабілізувався. Можна остаточно обробити перелом. Це входить в п'яту фазу відтермінових операцій та реабілітації. Всі остеосинтези, які відкладалися, раннє накладання первинно відтермінованих швів, пластичне закриття, заміна методу, реконструкція суглобів, периферичний остеосинтез. Що ж ми знаємо про політравму? Вбиває хворих тривала кровотеча та її наслідки. Якщо кровотеча не може бути зупинена, стан пацієнта стабілізується, можна зробити ранню операцію з приводу. Деякі пацієнти непозитивно реагують на ранню операцію. А також бути агресивним та швидким з часом також небезпечно, як і пасивним. Декілька слів про спеціалістів, які лікують травму. Хто у нас в країні є лікуючим лікарем пацієнта з політравмою? Ніхто. Під питанням політравматолог. Але він не фахівець широкого профілю. Наприклад, австрійська резидентна програма хірургів невідкладних станів, трирічна, трирічна ротація в травматології, трирічна ротація в загальній хірургії, ортопедії, нейрохірургії. Ключ до успіху такого фахівця – знання, компетенція, зацікавленість, зобов'язання, наявна інфраструктура <coughs> та фінансові ресурси. Травматолог нещасного випадку – це менеджер травми. Він координує всі діагностичні та терапевтичні кроки, приймає рішення, розставляє пріоритети, надає первинну допомогу. Можливо, це і спеціаліст з пошкоджень органів. Хто лідер бригади чергової політравми за кордоном? Хірург-травматолог. Це перелік операцій, які він повинен <coughs> виконувати, але це фахівець широкого профіля. Якщо б ми заздалегідь почали підготовку таких фахівців, <coughs> то це допомогло б нам під час війни. Тому що кожна така травма – це політравма. Наші проблеми в єдиній концепції лікування, відсутності єдиної концепції лікування травм, <clears throat> наявності безструктурних ортопедо-травматологічних відділень, відсутність протоколів лікування травм, відсутність системи навчання, відсутні команди для надання допомоги при політравмах. Потрібно впровадити нову статистичну систему та реєстр, переорганізувати сучасну службу невідкладної допомоги, реінновація створених сучасних приймальних відділень, створення центрів травми, створити нову спеціальність хірург ушкоджень, підготувати лікарів невідкладних станів для приймальних відділень та розробити протоколи лікування травм. Дякую вам за увагу.